З містом Житомиром Тетяну Піскарьову пов'язують друзі та творча співпраця з відомими артистами нашого поліського краю. «Моя пісня – це відображення життя», говорить заслужена артистка про свій репертуар. В її піснях люди зустрічаються, закохуються, створюють сім'ї, народжують дітей та люблять свою землю, свою Україну і захищають її від ворога.
В кожному місті в рамках туру «Я Україна» я заявляю про свою любов, про свою повагу до міста, до його мешканців, до тих людей, які сьогодні підтримують Україну, а тому, що це наша матір, а тому, що нам іншої не треба, а тому, що ми шануємо свою рідну землю, на якій ми зростаємо.
У переповненій залі бурхливими оплесками житомирський глядач зустрічав і заслуженого артиста України, композитора, автора відомих пісень Олега Шака і молоду співачку, чиї пісні вже стали шлягерами, Лену Дарк. Саме Тетяна Піскарьова, Лена Дарк з жіночим концертним батальйоном об'їздили міста України і співали для наших захисників вітчизни.
Для мене це був дуже великий позитив і величезний енергетичний заряд.
Цей концерт відбувся за підтримки лідера Житомирського осередку Аграрної партії України Віктора Козіна, котрий не тільки сам прийшов насолодитися виступом своєї улюбленої співачки, а дав змогу відволіктися від суворих буднів військовослужбовцям з 95-ї аеромобільної бригади.
Це дійсно заслужена артистка, яка має дуже гарний голос, співає гарні, яскраві пісні, пісні про матерів, пісні про воїнів, які знаходяться в АТО, підтримує їх, неодноразово виступала в зоні АТО, і концерти за її участю – це завжди свято.
Дуже гарний концерт, дуже гарний, дуже позитивний, дуже бадьорить, такий настрій создается, отвлекаешься от работы, от всего, просто как-то хочется жить, верить в будущее, в любовь.
Можливість побачити таку артистку – це великий дарунок нашому місту. І так, як вона виступає, так, як вона себе віддає людям з тою щирістю і з тою наснагою, бажаємо їй більше здобутків її творчості. І хочеться її більше і чаще бачити у нашому місті Житомирі.
Незабутній вечір після концерту з вірменською кухнею та національними мотивами створила для артистів вірменська община в Житомирській області Еребуні та ресторан «Шашличний двір». Для вірмен, котрі живуть і працюють в нашій країні вже чверть віку, Україна стала другою батьківщиною. Вони не стоять осторонь тих подій, що відбуваються сьогодні в нашій державі.
Мы очень любим Украину, очень любим их таланты, любим украинскую музыку, украинскую народную и эстрадную музыку. Спасибо большое артистам, которые сегодня сделали вот такой вот красивый праздник Всем нам.
Організатором концерту виступила громадська організація «Форте М'юзік».
Тетяна Піскарьова – це справді символ української пісні. Я би сказав, що її голосом співає вся Україна. Це гордість української пісні. Мені надзвичайно приємно, що я і громадська організація «Форте М'юзік» ми змогли долучитися до цього чудового концерту, що Тетяна сформувала таку справді патріотичну музичну команду, де і Лена Дарк сьогодні виступала прекрасно, і Олег Шак, і ну, прекрасні люди. І Тетяна сьогодні зізналась в любові Житомиру, а житомиряни закохалися в неї.